Вівторок, 7 травня, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог продовжує обстрілювати Дніпропетровщину. Допомога захисникам, духовна підтримка, місія Православної церкви України під час війни. Громадський транспорт Дніпра. Як оцінюють його роботу пасажири?
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Протягом ночі ворог 4 рази атакував Нікопольщину. З артилерії обстріляв Марганецьку громаду. Дронами камікадзе вдарив по самому Нікополю та Мирівській громаді. Пошкоджені 3 приватні будинки, господарська споруда, крамниця і газогін. Загиблих та постраждалих немає. Вже зранку російські війська знову обстріляли Нікополь, гатили з артилерії, а ще скерували дрон камікадзе. Постраждала жінка старшого віку, у неї осколкові поранення. Отримує необхідну медичну допомогу у лікарні. Стан середньої тяжкості, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація на фронті. Протягом минулої доби відбулося 97 бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетних та 83 авіаційних удари. Здійснив 101 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Сили оборони України завдали ударів по 11 районах зосередження живої сили противника, по 2 артилерійських засобах. Також нашими захисниками знищено керовану авіаційну ракету Х-59. Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували 1160 осіб окупантів, 25 танків, 37 артилерійських систем, 14 бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника від початку повномасштабної війни становлять особового складу 476 460 осіб, танків більше 7 тисяч, бойових броньованих машин 14 227, артилерійських систем більше 12 тисяч, реактивних систем залпового вогню 1057, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9717 одиниць.
Знімальна група телеканалу D1 продовжує спілкуватися з мешканцями нашого міста у форматі відкритого мікрофону. Цього разу наші журналісти запитали у містян, як вони оцінюють стан громадського транспорту у Дніпрі, чи комфортно та безпечно ним користуватися.
По-перше, воно у нас нормально не врегульовано, це раз. Ми бачимо їх стан, бачимо їх наповненість, це, я вважаю, неприпустимо.
Ну, скажімо так, не всі наші автобуси мають, скажімо так, комфортабельні умови для перевезення людей. Інколи, коли наші Богдани тормозять, да, треба біруші одягати, щоб не полопались вушні перепонки наші.
Ну, я бачив там деякі маршрутки, там, де колеса відпали, там двері відпали, там, де один раз я їздив там, ну, на якісь, я не пам'ятаю, якісь чи на Богданчику, чи на Руті, там і дворники в дощ не працювали. Ну, то есть там маршрутки такі собі.
Не оздіблені ні кондиціонером, ні комфортними сидіннями. Вони всі вже розвалюються, тому якось не дуже.
Почуваєш себе дуже невигідно, коли ти їдеш, воно все скрипить. Коли йде дощ, то воно протікає криша, дах протікає. Ну, я вважаю, що потрібно більше вкладувати гроші для зручності наших співмешканців, наших громадян.
І, може, не дуже зацікавлені перевізники з цим, ну, тому що, знаєте, треба багато відкатів дати, от, щоб щось зробити, щоб якийсь новий маршрут організувати, то, ну, щось таке. Тому я вважаю, що не зацікавлена міська влада, ну, тому що їм це не треба, відкати ніхто не дає, і перевізники також не зацікавлені, бо їм треба давати відкати, і все от воно одне на інше помножується, ну і маємо те, що маємо.
Я вважаю, що там просто вже є налагоджена система не тільки корупційних, але й бізнес-складової. Тому там вже можна навіть сказати, що є якась монополія. Тобто у нас вже все розподілено там, і якщо там проводити щось, ну, це повинно бути достатньо радикальним.
Якщо чесно, я не дуже задоволена роботою нашого громадського транспорту, тому що якість громадського транспорту, на жаль, не відповідає ціні оплати, яку ми оплачуємо за проїзд.
Ну, я був за кордоном до початку повномасштабного вторгнення. І скажу вам, що в нас найсильніше подорожчав громадський транспорт. Як він був там 2 євро, так і залишився. А в нас був то 10 гривень, 15 гривень. Поїхало так до Підгороднього 25 гривень проїзд. Проїхати 5 кілометрів 25 гривень. Ну, я вважаю, що для людей це незручно. Платити такі гроші за таку якість Не таку якість нашого громадського транспорту.
Це я їжджу, наприклад, на 18 маршрутках. Ну, там явно в жару 15 гривень це не коштує. Я розумію, що амортизація стоїть дорожче подібного транспорту, але ні, не 15 гривень.
Буває, коли немає кондуктора в трамваї, це прям мінус, коли багато людей і черги на виході, от це прям не подобається.
Хотілося б й побільше маршрутів, напевно, бо не завжди можна, ну, з однієї точки одним маршрутом дібратися, треба багато пересадок. Ну, це не дуже приємно.
Змінити міську владу, щоб змінити ситуацію, я вважаю так.
Продовжуємо інформаційний випуск. Милосердя – це прагнення допомогти кожному, хто має в цьому потребу. 19 років тому мешканець Дніпра Віктор Литвяков хотів зайнятися власним бізнесом, а замість того створив реабілітаційний центр, щоб допомагати людям зі зламаними долями. Як все було, дивіться у наступному матеріалі.
Віктор Леонтійович вважає, що допомога ближньому надає життю інший сенс. І чим може допомагає іншим не лише соціалізуватися в житті, а й повірити у власні сили.
Приходить время, коли сам собі задаєш вопрос, а для чого ми живемо на цьому світі? Щоб даром не жити, нужно щось в цій житті зробити, щось полезне. І якщо хоч одному поміг, уже не даром живеш. Так що це так спонукало, що треба комусь допомагати.
Наразі в цьому реабілітаційному центрі мешкає 28 осіб. Всі вони люди з непростими долями, але у кожного є шанс почати своє життя з чистого аркушу.
Всі условия є тут. Вони повинні знайти себе. В основному трудотерапія. Дисципліна вже є ті люди, які вже давно тут знаходяться, і вони допомагають. А якщо чоловік не слухає, то ми його відправляємо, щоб подумав. Таких теж багато, вони по кругу ходять, потім приходять і опять же ж по новой все.
За 19 років у цьому реабілітаційному центрі перебувало чимало народу, розповідає Віктор Леонтійович. Хтось таки не зміг виправити своє життя, а хтось проявив сили духу і власним прикладом вчить інших, як, наприклад, Ольга.
Узнала, что есть такой центр, потому что была бывшая наркоманка, прокололась 17 лет. Папы с мамой давно нету, как говорится, знаете, и деваться некуда было. Вот узнала за этот центр, приехала сюда. И тут уже, слава богу, 12 лет живу. Ну, в принципе, ни в чем не нуждаюсь, потому что все есть, как, знаете, как говорится, на одном месте и камень мохом обрастает. Вот. Меня здесь все устраивает, работаю, помогаю таким, как я.
У кожного в центрі є свої обов'язки, працюють всі. Тут є власне господарство, тож продуктами харчування мешканці центру забезпечують себе самі.
У нас штук 30 коз, Вот. І молоко дають, кури яйця дають. Вот. І кожен знає, що йому робити. Одні пасуть, другі вбирають, треті доять. Ну, заняття у кожного є своє. У кого нема заняття і хто не хоче, ми того відправляємо.
Олександр доглядає за тваринами та птицею. Розповідає, обов'язків багато, бо господарство велике.
У нас 4 качки имеем, 34 курочки, 2 петушка.
Ігор у цьому центрі не вперше. Сподівається, що і у нього з'явиться шанс на інше життя. А ще він вдячний людині, яка не кинула його на призволяще.
Віктор Леонтьевич хороша людина, він відноситься вообще як к дітям, ну, ко всем. Ну, он переживает, он, ну, кто-то там приболел, он все там, ну, все для этого делает, для выздоровления. Постоянно общается, чтобы мы к этому больше не возвращались.
Такої ж думки дотримується і Ольга.
Вы понимаете, я таких людей на своем веку мало встречала, жалко. Он очень добрый человек и хороший, потому что, ну, знаете, человека все есть, все есть. А он отдал свой дом и сюда приезжает как на работу и помогает.
Цими днями у центрі влаштували концерт. Перед публікою виступили музиканти з групи «Бобокан» та Дніпровського бард-арт-клубу. Тож не тільки фізична праця, а й духовне виховання допомагає соціалізуватися мешканцям реабілітаційного центру у соціальному житті. Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини D1.
Телеканал D1 продовжує цикл програм про віру, війну, свободу, про підтримку воїнів, важливу роль капеланів, про допомогу людям, які змушені були покинути домівки через війну, про духовне життя і важливу місію Дніпровської єпархії Православної церкви України. Говоримо з керуючим Дніпровської єпархії ПЦУ, митрополитом Дніпровським і Січеславським владикою Симеоном.
Чому я скажу, що це особлива місія? Тому що там треба мати стержень. І такі священники є, які безпосередньо несуть своє служіння, власне, там з воїнами. І дай Бог їм здоров'я, тому що я вважаю, що це сучасники і світочі нашого православ'я. Віра без діл, кажуть, є мертва. То це віра і справи, але їхнє теж жертовне служіння, тому що якщо йде обстріл, то вони разом з хлопцями там, де є обстріл. І вони теж люди. І вони все на собі відчувають ці прильоти і таке інше. Але вони знаходять сили і знаєте, що вони роблять? Себе треба зарядити і підняти, і підняти оточуючих, щоб вони далі вірили у свою перемогу і в захист своєї державності, щоб ні кожного метру назад. А треба надихнути побратимів, умовно кажучи. І скільки треба знайти правильних слів. Я вважаю, Бог їм відкриває. Кажуть, як працює Бог зараз. Бог іноді працює нашими руками.
Дивіться проєкт «Про віру, війну, свободу» у середу, 8 травня о 13:00. Ми продовжуємо. Програму підтримки родин, які втратили через війну близьку людину, запустили на Дніпропетровщині у березні минулого року. Нею передбачена матеріальна допомога у розмірі 300 тисяч гривень. Якщо на компенсацію претендує одразу декілька родичів загиблого, її розподіляють між ними рівними частинами. Випадок кожного заявника розглядає спеціальна комісія. Торік матеріальну допомогу отримали родини 180 загиблих цивільних. Цьогоріч грошова підтримка продовжується. Запити на матеріальну допомогу від родичів загиблих цивільних осіб приймають в обласній військовій адміністрації. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала представника криміналітету, який вибивав гроші у працівника комунального підприємства. Подробиці у наступному коментарі речника СБУ у Дніпропетровській області Валерія Єфанова.
Служба безпеки затримала кримінальника, який тероризував мешканців Дніпропетровщини. Затриманий раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності, в тому числі за особливо тяжкі злочини. За даними слідства, зловмисник займався вимаганням грошей у громадян під надуманими приводами. У разі несплати грошей він застосовував до потерпілих психологічний тиск, насильство та погрози фізичної розправи. Отримані гроші бандит спрямовував до так званого общака на різні потреби ув'язнених злочинців. Співробітниками СБУ задокументований факт вибивання з одного з місцевих мешканців неіснуючого боргу у 5 тисяч доларів США. Зловмисник безпідставно вимагав гроші у працівника одного з комунальних підприємств регіону. Фігурант створив штучну ситуацію, що комунальник нібито завдав матеріальні збитки та виставив йому неіснуючий борг. У разі відмови платити рекетиру він погрожував фізичним насильством чоловіку та його родині. В якості підтвердження серйозності своїх намірів кримінальник почав з пошкодження приватного майна потерпілого. Спецпризначенці СБУ затримали вимагача після отримання другої частини штучного боргу. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 – це вимагання Кримінального кодексу України. Злочинець перебуває під вартою. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії. Перевіряється інформація щодо причетності до злочинної діяльності інших осіб з кримінального середовища. Заходи з нейтралізації рекетира проводили співробітники СБУ в Дніпропетровській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва прокуратури.
У Дніпрі поліцейські вилучили з незаконного обігу підакцизних товарів на суму понад 400 тисяч гривень. Порушення правил торгівлі в магазинах виявили в Амур-Нижньодніпровському, Індустріальному, Новокодацькому, Самарському та Дніпровському районах міста. За результатами перевірок поліцейські вилучили понад 3 тисячі пачок цигарок, більше 400 електронних пристроїв для куріння, близько 200 літрів алкоголю та інше. Відносно правопорушників складено адміністративні протоколи. Правоохоронці нагадують, продаж підакцизних товарів може здійснюватися виключно при наявності відповідної ліцензії. До надзвичайних подій. Вночі у Дніпрі рятувальники ліквідували загорання житлового будинку. Пожежа виникла у будівлі, розташованій на вулиці Мартенівській Чечелівського району міста. Горів дах та майно всередині одноповерхового будинку на площі 150 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано, загиблих та травмованих немає. Попередження про небезпечні метеорологічні явища від Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Сьогодні, 7 травня, по території Дніпропетровської області очікуються пориви південно-західного вітру від 15 до 20 метрів на секунду. Рівень небезпечності перший – жовтий. В Україні по-новому маркуватимуть навчальні автівки. Термін «учбовий» зміниться на «навчальний транспортний засіб». Відповідно, розпізнавальний знак «У» зміниться на «Н». Про це йдеться на сайті головного сервісного центру МВС. Тож відтепер на транспортних засобах автошкіл, призначених для практичної підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації та складання іспитів, повинно бути маркування «Н», а також на автівках сервісних центрів МВС, на яких кандидати у водії здають практичні навички керування. Про спорт. Вчора в рамках 27-го туру Української прем'єр-ліги з футболу грали СК «Дніпро-1» та «Кривбас». Матч завершився перемогою дніпрян з рахунком 1-0. Єдиний гол на рахунку у Раміка Гаджиєва. Після цієї перемоги «Дніпро-1» займає четверту сходинку в турнірній таблиці та має 48 залікових балів, а «Кривбас» розташувався на третій сходинці, маючи 54 бали. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 8 травня. Похмурий ранок у Дніпрі зміниться на ясний день, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 9 до 16 градусів тепла. Вітер північний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську, Кам'янському та Марганці ясна погода порадує нас вдень, але ближче до вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі можливий дощ, вранці він стихне та більше протягом дня опади не прогнозуються. Температура повітря сягне позначки 16 градусів вище нуля.
У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах вдень синоптики прогнозують ясну погоду. Ближче до вечора на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 11 до 17 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!